Вже третій рік поспіль Асоціація християнських таборів України проводить свою національну конференцію для працівників християнських таборів CampDays в таких складних умовах. Я можу сказати, що це дійсно виклик для нас, але ми продовжимо це робити, тому що саме тут ми розуміємо, що те, що роблять християнські табори, це сприяє розширенню Царства Божого.
Табори – це один з інструментів, які ми використовуємо для того, щоб відновити їх. Це і відпочинок, і реабілітація.
І тепер незалежно, чи це великий проєкт на 200 людей, чи це табір у маленькій церкві, вони всі важливі по значенню.
Я така людина, що любить брати все на себе і робити все сама. Але тут я дізналася про важливість делегування обов'язків, бо раніше я це сприймала як скидування своїх обов'язків на інших. А оказується, що делегування справді важливе, бо я координатор маю бути в ресурсі і, в принципі, я маю давати простір іншим людям, щоб розвиватися.
Є велика потреба дітей, підлітків, напевно, бути пригорнутим. Дітям не вистачає інколи простих розмов. Зараз, коли спілкуються з підлітками, вони просто хочуть з тобою поспілкуватися.
Тут ти зможеш взяти хайлайти, тут ти можеш отримати досвіди, і тут ти можеш поспілкуватись з однодумцями, колегами і почути вирішення тих проблем, з якими ти зіштовхуєшся в своєму таборі. Ти розумієш, що ти не один, і що все можна подолати з Божою допомогою і підтримкою.
Ці дні були для мене дуже продуктивними. Я здобула нові знання, як мені працювати в якості координатора, як мені правильно взаємодіяти з командою, як правильно взаємодіяти з дітьми, які якості повинні в мене бути як в координатора, щоб тримати команду в гарній атмосфері і щоб вона працювала ефективно.
Ми хочемо впливати на майбутнє України. І ця конференція була крутим інструментом для того, щоб застосовувати інформацію в нашій роботі.
І саме в цій скорботі ми бачимо багато слави Господньої, ми бачимо долі, які змінюються, ми бачимо дітей, які знаходять спокій, які знаходять віру, які знаходять те, що змінює їхнє життя на краще, на користь Господа Ісуса Христа. І ми вдячні кожному, хто підтримує служіння Асоціації християнських таборів. Ми вдячні кожному, хто молиться за нас. Ми просимо, щоб ви не спинялися в своїх молитвах. Ми просимо, щоб ви продовжували пам'ятати, що сотні, тисячі молодих сердець в Україні очікують, щоб Дух Святой змінив їхнє життя.